Народилася я в маленькому районі на околиці великого міста. Мій батько працював будівельником, а мама брала підробітки прибирання, щоб додатково заробляти. Пам'ятаю ночі, коли холодильник майже був порожнім, а мама винаходила тисячі способів, щоб перетворити простий суп на щось більш ситне. Незважаючи на всі труднощі, ми завжди були єдиною родиною. Ще в дитинстві я спостерігала, як мої батьки борються з рахунками за місяць. У їхніх очах я бачила певну тривогу, але також і рішучість, яка мене надихала. Грошей ледве вистачало на оренду, і майже завжди нам доводилося вибирати між тим, щоб тримати світло вімкненим або купувати кращі продукти. Навіть так у мене ніколи не бракувало любові чи слів підтримки. Мій батько, суворий на роботі, але ласкавий вдома, постійно повторював: «Дочка, старанно вчися і зароби грошей. Ти не заслуговуєш жити жалюгідним життям, як моє». Він говорив це не для того, щоб пожалкуватися, а щоб мотивувати мене. Малою я часто проводила більшу частину дня у бабусі, поки батьки важко працювали, щоб забезпечити нас. Вона розповідала мені надихаючі історії і часто нагадувала, що перешкоди існують для того, щоб їх подолати. Я уважно слухала, наповнюючи своє серце мріями. Від самого дитинства у мене розвинувся великий почуття відповідальності. Я знала, що якщо хочу іншого майбутнього, мені доведеться вчитися і важко працювати. Коли бачила дівчат свого віку, які гралися на вулиці, відчувала крапку заздрості, але голос батька лунав у моїй голові, нагадуючи мені про мою мету. Громадська школа, яку я відвідувала, була простою і без великих ресурсів. Однак деякі вчителі докладали максимум зусиль, щоб дати нам надію. Я старанно вчилася, обожнювала читати і завжди була занурена в книги, які брала з бібліотеки. Цей літературний світ давав мені розраду. У неділю, коли батько не працював, ми сиділи за столом на скромний обід, але з атмосферою свята. Це була можливість поспілкуватися без поспіху. У ці моменти він підкреслював важливість навчання і моєї фінансової незалежності. Моя мама, більш стримана, проявляла ласку найдрібнішими жестами. Вона готувала мій перекус до школи з того, що ми мали, і шила мій одяг, коли він рвався. Те, чого вона не говорила словами, проявлялося в актах любові. Вона мріяла побачити мене закінченою університет. Навіть будучи дитиною, я усвідомлювала, що повинна обережно прокладати свій шлях. Порада батька звучала як мантра: «Вчися і зароби грошей». Це було не просто накопичення багатства, а звільнення від кайданів бідності, які так нас душили. Виростаючи в такому середовищі, я стала рішучою.
Поступово розуміла, що для зміни своєї долі залежить від мене, щоб обійняти кожну можливість з усією силою. І так, з цим баченням, я вступила в підлітковий вік, повна енергії та планів. У підлітковому віці моя воля до досягнення кращого майбутнього ставала сильнішою. Я бачила, як мої однолітки відпочивають, ходять на вечірки, а я відчайдушно хотіла допомогти батькам і продовжувати навчатися. Недовго я вирішила, що мені потрібно працювати. Тоді з'явився шанс стажування у невеликій банківській агенції, майже в центрі міста. Я була в захваті від думки про свій перший заробіток. Навіть маленька сума була б кроком до незалежності, про яку стільки говорив мій батько. Мені було лише 16 років, коли я почала працювати на неповний робочий день у цьому банку. Це було велике випробування – поєднувати навчання та роботу, але захоплення від заробітку в кінці місяця тримало мене на ногах. Кожну копійку, що залишалася, я відкладаю в горнятко вдома. У перший тиждень я зрозуміла, що банківське середовище дуже суворе. Чітка ієрархія розділяла команду на менеджерів, заступників менеджерів, касирів і стажистів. Навіть на найнижчій позиції я працювала від щирого серця, завжди готова навчатися. Мої завдання були простими – архівувати папери, організовувати документи та допомагати у всьому, що було необхідно. Але я старалася так, що за короткий час стала найкращою стажисткою агенції. Для мене це означало все, я була корисною. Дисципліна, яку я навчилася вдома, допомагала мені долати виклики з рішучістю. Я не скаржилася на рутинні завдання. Якщо мене просили попрацювати понаднормово або залишитися після робочого дня, я була готова. Я завжди прагнула показати свій потенціал. Мої батьки пишалися, бачачи мене, як я виходжу з дому вбраною, у формі, і повертаюся з історіями з роботи. Батько казав, усміхаючись, це тільки початок, дочка. Не здавайся. Ти досягнеш великого. Ці слова ще більше підштовхували мене вперед. З часом я здобула довіру вищих посад. Коли хтось хворів, мене просили замінити на обслуговуванні клієнтів або підтримати в інших функціях. Цей досвід відкрив мені очі на внутрішню роботу банку та можливості, які могли виникнути. Моя увага залишалася спрямованою на навчання. Навіть приходячи додому втомленою, я все одно знаходила сили читати та виконувати домашні завдання. Вихідні перетворювалися на марафони повторення матеріалу. Я уявляла себе колись, прокладаючи блискучу кар'єру в фінансовому секторі. Коли я закінчила середню школу, була впевнена, що оберу професію, пов'язану з бізнесом.
Насіння, посіяне батьком, вже давало свої перші пагони. Моя мрія про процвітання ставала все більш реальною. Після закінчення середньої школи мене прийняли на постійну роботу як адміністративного асистента в банку. Моя перша повна зарплата зворушила мене. Я прийшла додому з платіжною відомістю в руках і обійняла батьків, пишаючись тим, що нарешті можу допомагати з витратами вдома. Роки минули, і мій дух навчання залишався незмінним. Я проходила курси підвищення кваліфікації і вільний час читала все про фінансове та банківське управління. Моє ім'я почало впізнаватися місцевою дирекцією, і я зрозуміла, що чим більше я старанно працюю, тим більше дверей відчиняється переді мною. Рутина була нелегкою. Мені доводилося прокидатися дуже рано, щоб іти до банку, стикатися з чергами клієнтів, вирішувати проблеми з системами, мати справу з вимогливими керівниками. Але мені подобалося відчувати себе корисною і бачити поступове зростання в кар'єрі. Одним із моїх найбільших досягнень було вступ до вечірнього курсу з адміністративного управління. За допомогою часткової стипендії та заощаджень я вступила до університету. Тричі на тиждень я виходила з банку і йшла прямо до аудиторії, повертаючись пізно вночі. Той період вимагав особистих жертв. Рідко було час для відпочинку чи стосунків. Я бачила, як подруги одружувалися, мали дітей, а я ще була одинокою, вирішена змінити своє життя перед тим, як задуматися про сім'ю. Батьки мене підтримували, хоча іноді хотіли бачити мене більш задоволеною в емоційному плані. Після закінчення університету прийшли підвищення. За 5 років я перейшла з асистента до заступника менеджера, а потім до менеджера невеликої районної агенції. Там я керувала командою працівників, дбала про цілі, планувала стратегії, обслуговувала важливих клієнтів. Хоча я досягла високої посади, щось всередині мене говорило, що цього ще недостатньо. Я пам'ятала пораду батька: вчися й зароби грошей, щоб не жити жалюгідним життям. Бути менеджером було важливим етапом, але я прагнула більшого. Мені було майже 80 років, коли мене нарешті перевели до більшої агенції, розташованої в престижному районі міста. Інфраструктура була іншою, клієнти більш вимогливими, і, відповідно, можливості для зростання також зростали. Однак внутрішня конкуренція посилилася. Я почала відчувати більш агресивне корпоративне середовище, де керівники та колеги змагалися за високі посади. Я зрозуміла, що в цій новій реальності, крім компетентності, потрібна ще відвага, щоб підніматися по ієрархії. Ця думка почала контролювати мене. Таким чином, між виснажливими робочими годинами та стратегіями для подолання конкуренції, я була рішуча не зупинятися. Я хотіла бути більше, ніж просто менеджером.
Я прагнула досягти вершини, незалежно від вартості. Полум'я амбіцій палахкотіло з кожним днем сильніше. Дійшовши 50 років, я мала міцну кар'єру в банку. Я вже не була тією бідною дівчиною, але й не була задоволена своєю нинішньою позицією. Дирекція компанії зазнавала великих змін, і я помітила, що один із мажоритарних партнерів часто відвідував агенцію. Через стільки разів, коли я бачила його на засіданнях і заходах, я почала спостерігати за ним. Він був успішним бізнесменом, впливовим, і всі в компанії поважали його. Я чула чутки, що він бере участь у найважливіших рішеннях і що його рекомендації мали величезну цінність. У моїй голові старий голос батька змішувався з моєю власною амбіцією: мені потрібно зробити наступний крок у кар'єрі. Я хотіла піти далі менеджерства, можливо, обійняти посаду директора або навіть посаду в головному офісі. Я була готова на все для цього. Саме тоді я отримала запрошення на новорічну вечірку компанії, подію, на якій збиралися всі, від стажистів до акціонерів, щоб відсвяткувати разом. Зазвичай це була формальна подія, але всі всередині знали, що буде багато напоїв, невимушених розмов і навіть кілька можливостей для нетворкінгу. Я вирішила, що це буде ідеальна нагода привернути увагу того мажоритарного партнера. Я спланувала кожну деталь: сукню, яку буду носити, макіяж, парфуми. Я хотіла виглядати вишукано, але також сексуально, щоб мене не залишили непоміченою. Пам'ятаю, як годинами стояла перед дзеркалом, аналізуючи кожен кут. Одягнула червону сукню елегантного крою, трохи обтягуючу, яка підкреслювала мої форми. Вибрала високі підбори, які додавали мені впевненості. Я вже не була молодою, але знала, що маю свої чарівні риси. Прибувши на вечірку, помітила, що атмосфера була вишукана. Грала жива музика, була розкішна декорація, а офіціанти подавали яскраві коктейлі. Мене привітали кілька колег, але мій погляд вже був спрямований на стіл, за яким він сидів з іншими директорами. Приховуючи свій нервовий стан, я крутилася по залу, привітала стратегічних осіб, сміялася над їхніми жартами і створювала приємну атмосферу. Час від часу кидала тонкі погляди на мажоритарного партнера, який також, здавалося, спостерігав за мною здалеку. Я чекала правильного моменту, щоб підійти до нього. Однак він завжди був оточений людьми. Мені знадобилася більш приватна можливість, щоб реалізувати свій план. Я просто не врахувала сміливості, яка виникла в мені в той момент. Наближаючись до кінця вечірки, я помітила, що він йде до чоловічої вбиральні. Моє серце забилося швидше.
З несподіваним поривом я вирішила, що це буде вирішальний момент. Проглотивши вагання, я пішла за ним, сподіваючись, що ніхто не помітить. Я війшла до чоловічої вбиральні, відчуваючи, як моє обличчя почервоніло від нервозності. Він обернувся, здивовано дивлячись на мене. Декілька секунд ми залишилися нерухомі, повнота мовчання охопила приміщення. Потім я сказала, намагаючись зберегти спокій: "Мені потрібно поговорити з тобою наодинці". Він нахмурився, явно здивований. Подивився на двері, можливо, боячись, що хтось може увійти в будь-який момент. Але музика з вечірки у фоновому режимі та галас людей, що розмовляють, здавалося, були далеко звідси. Мені здалося, що нас не будуть турбувати. Я просто хочу запропонувати подарунок вдячності за все, що компанія зробила для мене, сказала я твердим голосом, хоча моє серце билося шалено. Він запитав, що означає цей подарунок. Саме тоді я зробила крок вперед. Я повільно підійшла до нього, відчуваючи, як напруга в повітрі зростає. Він був бездоганно одягнений. Наші погляди зустрілися, і я побачила мішанину здивування та цікавості в його очах. Рішучим рухом я ніжно поклала руку на його плече, притягуючи його ближче. Близькість підвищувала температуру між нами, і я відчувала його подих у своєму шиї. Ми увійшли до кабінки, і без попередження я обхопила його шиєю руками, притягуючи до себе. Відчула твердість його тіла, притиснутого до мого, і мурашки пробігли по моєму тілу. Наші губи зустрілися в інтенсивному поцілунку, наповненому бажанням та амбіцією. Він зволікався на мить, але швидко відпустився з запалом, даючи зрозуміти, що привабливість є взаємною. Він проводив рукою під моєю сукнею, торкаючись моєї шкіри і граючись пальцями, поки моя рука робила те саме у його штанах. Кожен дотик і погладження збільшували інтенсивність моменту. Атмосфера була наповнена електрикою, а обмежений простір чоловічої вбиральні посилював кожне відчуття. Поки ми віддавалися пристрасті, я не могла не помітити інтенсивний погляд рішучості в його очах, обидва ми знали, що на кону. Серед жару моменту я непомітно взяла свій телефон і почала робити фотографії та короткі відео. Звук кліків камери змішався з його зітханнями і стогінаннями, які заповнювали приміщення. Я знала, що ці знімки будуть ключем до забезпечення того, чого я так прагнула. Адреналін тік по моїх венах, підштовхуючи кожен рух і рішення. Коли він зрозумів, що я роблю, намагався витягти телефон з моїх рук. Я відчула його спротив, але не відступила. Саме тоді я вимовила слова, які змінили все: "Я не хочу конфліктів, але якщо я не отримую значне підвищення найближчим часом, твоя дружина дізнається точно, що сталося тут". Мій голос був твердим, без місця для вагань.
Мажоритарний партнер подивився на мене з поєднанням гніву і страху. Його вираз обличчя швидко змінився, переходячи від здивування до обурення. Він знав, що будь-який скандал може вплинути не лише на його шлюб, але й на його репутацію та бізнес. На мить він, здавалося, обдумував мої слова, розраховуючи наслідки своїх наступних кроків. Ми швидко зібрали наші речі, ще збентежені і спітнілі від ситуації. Я зберігала спокій, хоча всередині була вирує. Відкривши двері кабінки, я почула звук вечірки знову і зрозуміла, що ніщо поза нею не змінилося, крім мого життя відтоді. Ми вийшли з вбиральні, ніби нічого не сталося, але обидва знали, що ця зустріч закрила новий розділ у нашому професійному житті. У наступні дні я зберігала свою рутину в банку, ніби нічого не сталося. Однак мене охопило змішане відчуття провини і сили. У мене були в руках козир, який міг підняти мою кар'єру на безпрецедентний рівень. 2 дні після вечірки я отримала внутрішнє повідомлення про необхідність з'явитися на зустріч із дирекцією. Там мені повідомили, що мене переведуть до головного офісу і я займатиму нову посаду старшого рівня з значно вищою зарплатою. Це не було несподіванкою для мене, але я прикинулася здивованою і вдячною перед дирекцією. Колеги, які не мали жодного уявлення про те, що насправді сталося, обіймали мене з привітаннями. Незабаром почали ходити чутки, що я є надзвичайно компетентним менеджером. Додому, розповідаючи новину батькам, я побачила сльози гордості в їхніх очах. Мій батько, вже на пенсії і з крихким здоров'ям, сказав: «Знавав, що ти досягнеш великого. Вітаю, дочка. Ти переможниця». Я кивнула мовчки, намагаючись відвести думку від того, що я зробила, щоб досягти цього. Я влаштувалася в новому офісі, оточеному комфортом і владою. Я віддавала накази, брала участь у великих рішеннях і нарешті бачила своє ім'я серед керівників компанії. Я відчувала професійне задоволення, але знала, що цей тріумф коштував мені багато. Час від часу я згадувала сцену у вбиральні, погляд страху мажоритарного партнера. Я уникала зустрічей з ним у коридорах, і кожного разу, коли ми бачились, дотримувалися крайньої формальності. Тиша між нами встановлювалася щоразу, коли ми обмінювалися поглядами. Фінансово моє життя змінилося кардинально. Завдяки новій зарплаті я змогла забезпечити більше комфорту для батьків. Купила простору будинок із садом і двором, чого завжди мріяла моя мама. Також я почала інвестувати в себе, доглядати за здоров'ям і зовнішнім виглядом.
На роботі я стала жіночим прикладом успіху. Колеги і підлеглі мене захоплювалися, вважали, що моя відданість була єдиною причиною мого стрімкого зростання. Я відчувала себе розділеною між задоволенням від визнання і провиною за метод, який використовувала. Проте, якщо б мене сьогодні запитали, чи я шкодую, я не знала б відповіді. Я виросла, слухаючи, що мені потрібно заробляти грошей і не жити у бідності. Можливо, я відійшла від цінностей, які намагався навчити мене батько, але також змогла дати йому та мамі гордість за те, що вони бачать мене успішною. Тепер, з кар'єрою на піку та фінансово стабільним майбутнім, я розмірковую про все, через що пройшла. Від бідної дівчини я стала успішним керівником. Життя не було справедливим чи легким, але навчило мене боротися всіма доступними засобами. Це моя історія, недосконала, сповнена помилок, але щиро моя.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.